Так, сьогодні відео буде про такий китайський чудо-прес. От зараз трошки одійдемо. Крутить рулони п'ятдесят в діаметрі, вісімдесят длиною. От ми його приєднали до такого міні, міні-трактора. Ну, це виглядає приблизно отак. Прес більший за трактор. Так, приїхали ми на полігон. Сіно зігнали ми в от такі валочки. По документах написано вісімдесят сантиметрів шириною і сорок висотою должен бути. Вот трактор. Сейчас включаем ВОМ и пробуем, пробуем работать. І так, рулон у нас закручений. Ось воно, ну, не видно, конечно, між вальцями. Видно між вальцями скручене сіно. Зараз будемо обмотувати. Тянемо за цей рычажок, включає ось цю муфточку, затягує. Коротше, пробуємо. Да.
Підписуємося, лайкаємо. І все, і ждемо райдера. Вот, получаються вот такі рулони. Вагою приблизно п'ятнадцять кілограм. Перевозимо їх ми прицепчиком. Така красота. І подаємо на сіновал.